Мені стукнуло 30. Думаю, ну все, время. Да. Стукнуло 30, думаю, ну все, пора купити собі шуруповерт. Думаю, я вже на цьому етапі своєї житті, пора. Мені ще осталось полюбити рибалку і бросити свою сім'ю. І я дорослий самостоятельний мужчина буду. Значить, іду в епіцентр, і знаєте, що не говорять про покупку інструментів? Вообще ніхуя. Приходжу в епіцентр, говорю, треба шуруповерт. Він каже, який? Кажу, ти мені скажи. Мені треба, щоб було брум-брум. Щоб сверлило моє познання в техніці, брум-брум, і все. Купую шуруповерт, кажу, мені треба паличку ще, щоб це от, ну, паличка засовується. От я роблю шуруповертом дирочку, а мені треба ще поставити туди щось, а потім туди паличку засунути, щоб картину повісити. Каже, вам нужні дюбеля і... Блядь, шуруповерт я купив. Дюбеля і саморези. От. Іду до мужика, кажу, дюбеля і саморези. Він каже, якого діаметра? Я думаю, бля, як багато питань у вас. Хтось тут є консультант, буквально, щоб мені просто допомогли. Я просто хочу прийти, дати гроші і щоб мені купили. Купив я цю всю страхомудію. Дуже цікаво було сверлити стіни. Значить, сверлю стінку, дирочку одну зробив, другу чуть-чуть кривіше, ну, бо я криворукий. Я третю сверлю, типа, посередині між цими двома. Знаєте, щоб, типа, було ніби це дизайнерське рішення. Ну, в плані, типа, одна чуть-чуть вище, друга чуть-чуть нижче, а третя, блядь, дизайн, дизайн. Що ти скажеш? А проблема в тому, що третя дирочка була там, я, типа, в момент уже, коли я вже все помітив, ну, і дві дирочки вже є, я дивлюся і розумію, що так выключатель буквально же ж тут зразу. А рівень мого технічної обізнаності ви вже зрозуміли, правда? І я стою на стульчику в трусах з шуруповертом. Дві дирки вже є. Зараз це от посередині, от я і роблю. І я розумію, ну це достойний момент, щоб зараз умерти, Олексо. Це от, і я стою, і ніби я стою і думаю, стану подальше. Вдруг буде електричество, та я встигну щось зробити. І я відсунув стульчик і стою от так.
Я ж міг, ну, не там це сверлити. Але я вже сверлив дві між ними. І треба було іменно там. Я не знаю, як працює заземлення, ти хтось там от розетки. Для мене електрика – це магія. Тесла для мене до сих пір це інопланетянин просто їздить. Я не розумію, як працює. У мене коли пробка вилітає вдома, то я її отак от включаю просто на всякий випадок. Я не знаю, чи мене може вдарити током, не може. Я ж не знаю. А я не почитаю, бо я лінивий. Я буду догадуватися. Клей. От в мене плитка в кухні. 4 роки я живу на сьомій квартирі, 4 роки в мене плитка ходила. І от стало мені 30 років, я думаю, ну, Олекса, ти вже дорослий мужчина, маєш шуруповерт. Пора заклеїти плитку. Знову ж таки, в душі не їбу, як це робити. Іду куди? В епіцентр. Да. Кажу, доброго дня, мені треба клей. Мужик мені каже, який клей? Я думаю, ти мразота. Буде хоч одна людина тут, яка буде знати відповіді на всі питання. Я готовий доплатити. Просто, добре, клей, кажу, для чого? Мені от треба заклеїти плитку. Ми приходимо, вибираємо, дав мені, значить, баночку довгу. Довга баночка, така довга. От із такою от, з такою, ну, типа, вона довга, а тут якийсь, ну, зверху щось. Бля, моя супруга будущого, представляєте, яка вона буде щаслива? Олекса, полка поламалась. Жаль, я її любив. Не світить лампочка в коридорі, ну, значить, не будемо там ходити. Купую я клей. Купив я клей. Купив я шпатель. Приходжу додому. Значить, шпатель зачем? Ну, мені Кент сказав, що треба шпатель.
А в чому ти був одітий?
Голий. Я <clears throat> мазав плитку вот так. Дякую, дякую. Значить, в трусах я був.
А ти завжди в трусах.
Я завжди в трусах. Сьогодні без трусів, якщо тебе це цікавить. І, значить, ми... Така ремонт, ну, я... Така що? Я холостяк, мені можна. Коротше, от стань, що ти психолог, бачиш? А ти завжди... Вона мені вирішила публічну психотерапію зробити. А ти завжди? Ні. Тільки коли мені одиноко. Бо обично я ходжу голий вдома.
Плитка. Достаю я цю банку сверхъестественну. І, значить, хочу видавити, ну, на місце, де плитка, да? Роблю дирку в цій, значить, от в цьому от наконечнику. На цьому наконечнику роблю якось дирку. Я не знаю. Роблю дирочку, починаю, стою в трусах. І, значить, давлю клей. І щось не йде. Думаю, що ти скотиняка, блядь? Я спортсмен. Я стою і видавлю, видавлю, і таке, о, щось пішло. І дивлюся, а пішло, но не з тої сторони, да. У мене клей виходить ззаду банки. Я стою в трусах із шпателем. У мене на руках ці одноразові перчатки медичні, що ще з ковіда, оце от назбиралися, да. Ну, у мене банка просто їх ціла. Я стою в цих перчатках, блядь, клей тече, я такий, ну, треба приймати швидко рішення. Оперативно, я б сказав, бо клей, як я розумію, довго не може стояти. Я починаю щось розмазувати, я от такий просто хуярю квадрат, бля, от тут цьому, і розумію, що це не добре було мазати бетон клеєм. Треба було мазати клеєм плитку. А я вже викинув в мусор банку. Я достаю олівець, бо я вже й викинув шпатель. Я викинув шпатель. Я достаю олівець і починаю олівцем вишкрябувати клей собі на плитку, олівцем щось так от вимазую. Такий думаю, боже, бачив би мене зараз хоч хтось. Ну, це... Я чуть не вмер, сверлячи, блядь, собі. Ой, боже, що я роблю ще своїм життям? Я собі думаю, 30 років мужчина незалежний. Поклеїв я плитку, ну, правда, трошки тепер вона грязна із-за клею, я це вже ніяк не можу відмити. Зато 30 років я сильний незалежний мужчина.